У Комунарському районі чоловік завдав ножове поранення собаці. Нині йому вже вручили підозру. А сам інцидент трапився минулого тижня. Пораненого собаку помітив місцевий житель, який викликав поліцію. Чотирилапого доправили до ветеринарної лікарні, де виявили у нього глибоку рану голови. За словами зооволонтерки Анастасії Коноваленко, тридцятирічний нападник спочатку казав, що це вийшло випадково і собака сам впав на його ніж. Потім виправдовувався, що гуляв із власним псом, а чотирилапий безхатченко на них напав, тож він був вимушений захищатись. Жителі ж будинку, які піклувались про хвостатого, зазначають, він був неагресивним. Щоб скоєне не зійшло нападнику з рук, Анастасія оформила собаку на себе та назвала його Бобік.
Собака по факту вулична, тому що, ну, її підкармлюють люди, да, і вона живе з людиною, яка живе на теплотрасі. Ну, тобто, по факту, собака безпритульна була до моменту, поки я її не оформила на себе. Ну, я власницею являюсь цієї собаки на даний момент. Заяву не я писала, заяву писав хлопчина, який викликав поліцію, тому що мене на місці не було.
На жаль, пізніше пес від отриманих травм помер у клініці. Також лікарі повідомили, що зловмисник намагався забрати тіло собаки, проте нічого не вийшло, адже він не є його власником. Тіло чотирилапого доправили на експертизу у Харків. Як повідомила Анастасія Коноваленко у телефонній розмові, результати розтину вже є. Рана у собаки була глибиною шість сантиметрів та смертельною, тобто шансів вижити у Бобіка не було. Наразі правоохоронці збирають інформацію про обставини події, а чоловікові, який вдарив собаку ножем, повідомлено про підозру.
Було розпочато слідство за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, це жорстоке поводження з тваринами. Наразі е, проводяться всі необхідні слідчі дії, допитуються свідки, був проведений якісний огляд місця події. Стаття передбачає обмеження волі або позбавлення волі, але це тільки за ухвалою суду, за приговором, за вироком суду. Ну, тому стаття передбачає таке вид покарання. Термін покарання від одного до трьох років обмеження волі або позбавлення волі на той же самий срок.